З двадцять четвертого лютого спортсмени Сумщини вимушені були призупинити тренувальний процес, але вже з липня його повністю відновили. Втім, навіть під час окупації спортсмени продовжували представляти область та країну на міжнародних спортивних змаганнях.
На щастя, змогли повернутися до відновлення роботи дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Дякую всім нашим спортивним функціонерам, всім працівникам галузі за те, що ми зберегли тренерський склад, за те, що ми зберегли наших спортсменів, відновили тренування, відновили змагання.
До Дня фізичної культури та спорту за високі успіхи у Сумах відзначили кращих спортсменів та їхніх тренерів.
Спорт у нас, як завжди, процвітає. Незважаючи на коронавірус, на війну, наші спортсмени продовжують займати лідуючі позиції не тільки в Україні, але й в всьому світі.
У свої п'ятнадцять років Олексій вже чемпіон України з мотокросу. Хлопець у спорті з самого дитинства.
Я брав участь у чемпіонаті Сумської області, у чемпіонаті України. Ми повинні показувати, що ми сильна нація і що ми щось можемо.
Аня сьогодні у жіночній сукні і на підборах, але зазвичай дівчина обирає кімоно. У свої вісімнадцять років вона вже має звання майстра спорту з карате, входить до складу національної збірної України, перемагає на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Коли мені було шість років, до мене прийшла у клас мій перший тренер, сказала, що вона набирає групу дітей. Ось, і мені стало це цікаво. Я вирішила спробувати. У кожного зараз своя робота. Хтось на фронті, на війні за нас захищає, а ми захищаємо на своєму фронті. І ми повсюду доказуємо, що Україна у нас найкраща і наш народ найсильніший.
У спорті найголовніше ніколи не здаватися та гідно приймати будь-які результати, бо лише наполегливість і титанічна праця над собою допоможе досягти високих успіхів, говорить заслужена тренерка України Світлана Макаєва.
Я б побажала, мабуть, вибрати тільки свій шлях, свого тренера, тільки свій вид спорту, тому що коли ти правильно вибираєш свій шлях, то в тебе обов'язково все вдасться.
Війна ненадовго, а спорт назавжди. Новини С Т С.